Слава Ісусу Христу! Слава Україні! Дякуємо Господу Богу і нашим воїнам за можливість нашого мирного спілкування. Молимося за нашу перемогу, докладаємо всіх зусиль для допомоги нашим воїнам, які сьогодні вирішують нашу долю, долю дипломатичних перемовин, долю розкладу сил у світі. Все це вирішується на полі бою. І тому наша молитва має велику силу, віримо в це, і наша поміч також має велику силу. Духовне знання – це також частина нашої молитви, нашого пізнання і нашої перемоги над темрявою диявольською, який хоче той диявол, щоб ми були невігласами, нерозумними, нічого не розуміли, нічого не знали. А Бог хоче, щоб ми були просвітлені світлом, Його світлом, світлом Святого Духа. Отже, в двадцять п'яту неділю після, двадцять шосту неділю після П'ятидесятниці читається послання святого апостола Павла до Ефесян. То є п'ятий розділ, дев'ятий дев'ятнадцятий вірші. Отже, апостол пише: «Плід Духа є у всякій доброті, праведності та істині. Випробовуйте, що є угодно Богові». Дуже важливі слова. Дерево з плоду пізнається. Який же плід приносить на землю Бог, дію Святого Духа? І відповідь дуже проста. Це є доброта, праведність та істина. Отже, якщо людина каже, що вона вірить в Бога, що вона ходить в церкву, що вона є християнин, але вона недобра, неправедна і не шукає істини, вона не є християнином. Вона тільки, ну, або намагається, або прикидається ним. Тому, дійсно, християнин – це людина, добра людина, біля якої хочеться бути, з якою хочеться спілкуватись, бачитися, ділитися сокровенним, допомагати, підтримувати, робити спільну справу. Це і є християнин. Якщо ні, то ні. І тому сьогодні, в часі війни, ми бачимо, як багато людей, які називають себе християнами, більше того, навіть нібито в церкву ходять, і, і там і причащаються, можливо, в ряди годи, бо Московська церква це не так дуже заведено, і там про Бога говорять, але чинять зло, чинять війну, чинять вбивство, насилля, зневагу, руйнацію. Тому вони не християни, вони не перебувають в Святому Дусі. Тому апостол і пише: випробовуйте, що є угодне Богові. Власне, чи є це добре, чи є це праведне, і чи є це пошук істини. І далі апостол каже: і не беріть участи в неплідних ділах темряви, але викривайте.
Він вже відкриває нам спосіб, яким ми можемо перебувати в Дусі Святому, в яким ми можемо перебувати з Богом. Не беріть участі в неплідних ділах темряви. Діла темряви завжди неплідні. Що не було сказано? Плід духа, так? Добро, праведність і істина. А діла темряви завжди безплідні. Темрява не має плоду. Темрява тільки висмоктує, виснажує, краде, руйнує. Вона не здатна створити, а плід – це, це, це дар творчості. Так, отже, не беріть участі в ділах е, в темряви, але викривайте. Християнин покликаний не тільки не брати участі в ділах темряви, але викривати ці діла, щоб перемагало добро, щоб темрява зникла, щоб е, істина Божа утверджувалася, щоб добро і праведність торжествували. І тому дванадцятий вірш. Бо про те, що вони роблять таємно, соромно і говорити. Кожна людина має свої темні і світлі сторони. І є речі, про які нам соромно. І тому ми їх викрив... не викриваємо, ми, їх... ми, ми живемо з ними таємно. Звичайно, в часі переслідувань було багато речей е, християнських, які вважалися недобрими справами, і, та, і люди таємно їх робили. Але це були Божі справи. Так само ми можемо таємно робити якусь справу, яка є насправді корисною, але несприйнятною ще іншими людьми. Приклад. У нас в селі, мені розповідали, був один чоловік, він був дуже скупий. А дружина його була щедрою. Але в хаті був такий самодержець, так, і якщо щось було не по його, то він, звичайно, був дуже тоді не тільки жорсткий, але жорстокий. І, і жінка таємно, крадучи з хати, їжу віддавала убогим і, скажімо так, обдаровувала потребуючих те, чим мала. І з одного боку крадіжка, з одного боку недобрі справи, а з другого боку добрі справи. Тому е, все, що робиться в любові, воно сприяє для користі. Все, що робиться з любов'ю, воно сприяє для користі. Але апостол Павло говорить про інші речі, про те, про що соромно говорити, те, що є неприроднє для людини, як образу і подоби Божої. Тому він якраз і говорить про те, щоб не брати участі в ділах, які руйнують, які приносять зло, руйнацію, знищення. Далі пише апостол, все ж те, що викривається, стає явним від світла, бо все, що стає явним, є світло.
Апостол Павло щойно казав, викривайте. Тобто, якщо ви бачите, що є якесь зло, яке наносить шкоду стосункам людини з Богом, стосункам людини з іншою людиною, стосункам людини з самим собою, і це руйнує можливість спасіння людини, такі речі треба викривати і освітлювати. Чим? Світлом божественним. Не просто казати, я тобі кажу, це недобре, не роби. Ні, казати, Господь сказав, що це недобре. Це не належить до Божої слави. Це те, що руйнує тебе, це те, що причинить тобі біль, це те, від чого ти будеш мати втрати, тому зупинися. І тому апостол і каже, все те, що викривається, стає явним від світла. Тільки світло. А світло – це Христос. Ісус каже, я світло для світу. Тому ми маємо викривати темряву світлом Ісуса Христа, світлом Святого Духа. Дальше. І, і, каже, і тому і каже далі. Тому сказано, встань сплячий і воскресни з мертвих, і освітить тебе Христос. Як тут не згадати слова Григорія Савича Сковороди, який казав про те, що е, людина, як, як велетень, який впав і вдарився об землю, і в глибокому сні перебуває. Чи як не згадати пропалу грамоту, фантастичний фільм, пам'ятаємо, так, де козак Василь, попавши по потойбіччя, каже, схаменіться, це вам сниться. Він ходить і хоче всіх пробудити, ніхто не пробуджується. Я думаю, що ці слова належать і нашому сьогоденню, ті ілюзії, в які ми перебуваємо з дві тисячі дев'ятнадцятого року, в, той, в тій ілюзії, яка довела нас до справді жахливого стану внутрішнього в державі в часі зовнішньої агресії. І дійсно нам треба схаменутися, щоб ми не перебували в стані ілюзії, в стані обману, в стані руйнації, як, як чинить темрява, прикидаючись світлом. Тому сказано, встань сплячий і воскресни, і освітить тебе Христос. Тут просто дуже-дуже-дуже важливі слова. Це, до речі, це цитата від, з, з Івана від Івана, третій розділ. Перепрошую, це є цитата з пророка Ісаї, так? шістдесятий розділ, перший вірш, і, і Римлян, шостий розділ, четвертий вірш. Нас, нас кличуть до, до пробудження. Ми маємо пробудитися. Ми не маємо, ми не маємо права перебувати в темряві невігластва, в темряві задурманення, в темряві втечі від реальності. Не маємо права. Бо тому що тоді ми не можемо робити добрих справ, ми не будемо праведними, ми не зможемо шукати істини, а нас до цього закликає благодать Святого Духа, якою ми наповнені, яка дана нам в хрещенні, яка зливається в нас кожної миті, особливо в святому причасті.
І, власне, нас освітлює Христос, з яким ми і єднаємося, живучи в церкві повнотою християнського життя. Далі каже апостол, отже, глядіть, робіть обережно, не як нерозумні, а як мудрі, цінуючи час, бо дні лукаві. Апостол Павло закликає нас до обережної праці, щоб ми не зруйнували. Чому, чому праця має бути обережною? Це як, наприклад, праця з молоденьким паростком, яким, з пагінцем, який тільки росте, так? І ми його можемо не, не, невмілим рухом знищити, зруйнувати. Ми треба так, щоб він виріс, укріпився, і тоді можна вже його направляти в певному напрямку, він вже є міцний, гнучкий, еластичний, міцний. До того часу ні. І тому наша праця має бути обережною. Ми маємо працювати так, щоб захищати себе і ближніх, щоб не піддавати удару, щоб не, не знищити Боже творіння, як, як таке новеньке, що тільки-тільки починає виростати. Тому ми маємо діяти не як нерозумні, а як мудрі. Дійсно, який важливий момент. Розумність має стати мудрістю. Якщо розумність не стає мудрістю, вона стає нерозумністю. А мудрість – це вже досвід, це поєднання розуму і любові. І отаким чином досвід здобувається. Коли ми любов приймаємо або нею нехтуємо, тоді це є позитивний досвід і негативний досвід. Досвід радості, досвід страждання. Чи досвід страждання, який перетворений в молитву і в перемогу, чи досвід страждання, який веде до, до погибелі. То ми маємо вчитися мудрості і справді використовувати, використовувати свій розум для належного, так як і це має бути. Цінуючи час, бо дні лукаві. Кожна мить життя, вона є важливою. Коли ми марнуємо наш, наш час, в якому ми живемо, ми марнуємо дар, дар Божий, ми марнуємо можливість пізнавати Бога, пізнавати ближніх себе, ми марнуємо можливість рухатися до Бога, ми марнуємо можливість служити Богові, співтворити з Богом нові світи і перемагати всяке зло, і входити у вічність. І тому це так, як ті нерозумні діви, які промарнували час і не зібрали оливи в свої світильники, а прийшов наречений, а вони не мають з чим його зустріти. Тому дні лукаві, і час треба цінувати і максимально використовувати. Колись отець Олександр Мень сказав таку, такі, такі слова, каже, треба навчитися ліпити час. Що таке ліпити час? Це максимально використати кожну мить для корисної справи. От зліпити його. Не розтранжирити, не розкидати, а зліпити його. І, і далі е, е, пише, отже, не будьте нерозсудливі, а пізнавайте, що є воля Божа. Нам дуже важливо пізнавати волю Господню. Звичайно, що корекція має відбуватися по Святому Писанню. Євангеліє – це камертон.
От читаємо текст Євангелія, сприймаємо текст, розуміємо його, і коли беремо іншу якусь літературу, звіряємося, які, наскільки близько те, що як в Євангелії написано, ця та пульсація, вібрація слова, так, яка вона не в Євангелії. Так само духовна музика, не духовна музика інша. Скажімо, образи, образотворче мистецтво духовне, так, не духовне. І на цьому контрасті ми пізнаємо цю різницю, де божественне, а де не божественне. І, от, і, і таким чином ми пізнаємо волю Господню. Якщо ми приймаємо і нам на душі умиротворення, і чіткість розуміння, як має бути, все це воля Божа. Ні, значить це не воля Божа, це або воля людини, або диявол вже свою волю підкидає. І тому далі пише апостол: і не впивайтеся вином, від якого буває розпуста, а наповнюйтеся духом. Важливо дуже. П'яна людина, вона якраз є такою неадекватною, розбалансованою. І стан оп'яніння, коли ти не володієш ні розумом своїм, ні емоціями, ні тілом своїм, є прикладом того, як, як живуть люди, які ж не живуть духовним життям. Вони не володіють своїм розумом, вони не володіють своїми емоціями, вони не володіють своїм тілом. І інколи, коли людина робить щось неадекватне, ми можемо сказати: та ти ж тверезий, ти ж не п'яний, що ти витворяєш? Зупинися. Не дій так, тобто не веди себе в стан неадекватності. Будь мудрим, будь добрим, будь розсудливим, будь праведним, шукай істину, а не своє его задовільняй чи е, демонічну волю. І останній рядочок. І каже, наповнятися духом. Яким чином? Повчаючи самі себе псалмами та славословленнями і піснеспівами духовними, співаючи і прославляючи в серцях ваших Господа. Власне, те, про що я щойно казав. Тобто ми можемо наповнятися Святим Духом, повчаючи себе псалмами і славословленнями. Но псалми – це ж наука, це знання передані. Славословлення, як, як прославляти Бога. І що, що є дуже важливим також, піснеспівами духовними, співаючи і прославляючи в серцях ваших Господа. Співаючи і прославляючи в серцях ваших Господа. Ось е, е, спосіб, яким чином ми можемо духовно вдосконалюватись. Співати і прославляти Бога не тільки назовні, але в серці. І пам'ятаємо, що найвища молитва – це молитва мовчання. Це молитва мовчання. Коли співає вся глибина нашого єства. Це той стан, в якому перебували містики, пустельники, молитвенники. І ми також, хоча ми живемо в миру, маємо вчитися цього стану, перебувати, слухати внутрішній божественний голос, який звучить через нашу совість, через наше серце. Через... Бог знайде спосіб, як до нас достукатися, але ми, найголовніше, ми повинні відкритися йому назустріч, прийняти Святого Духа, І тоді ми станемо добрими, ми станемо праведними, і ми будемо шукати істини, яка нас зробить вільними. І переможемо ворога, і внутрішнього, і зовнішнього. Амінь. Разом до перемоги. Слава Ісусу Христу і слава Україні!